Олі, я тобі вдячна, що ти сьогодні прийшла до нас. Давай почнемо одразу з бліца.
Давай.
Ведуча чи співачка?
Співачка.
Скільки весіль провела?
Майже 900.
Читати книжку чи дивитися кіно?
Книжка.
Улюблене місце відпочинку.
Вдома.
Улюблена пісня.
Цвіти.
Дзідзьо чи Віталій Козловський?
Дзідзьо.
Читала повідомлення в телефоні чоловіка?
Так, раніше.
Часто нецензурно сваришся?
Зараз намагаюся менше. Правда, тому що потім чорне піднебіння і хочеться прополоскати рот.
Твій заробіток за місяць зараз?
Більше, ніж в тебе.
Ну, давай так, більше 3000 доларів чи менше?
Ну, в тебе 3, значить, в мене більше. Так.
Успіх чи гроші?
Успіх, бо з ними приходять гроші.
Талант чи працьовитість?
Талант.
Що або хто тебе дратує в українському шоу-бізнесі?
Ти?
<laughs> Наступне питання: коли ти йдеш?
<laughs> Коли я йду? Я лишаюся, у нас буде розмова з тобою.
Без кого з українських артистів можна зараз обійтись?
Ті, що виїхали, напевно, без них чудово.
Ти дуже з самого дитинства хотіла бути співачкою. Знаєш, що мене завжди цікавило? Чому от співачка Оля раптом стала ще й ведучою?
Я хотіла з дитинства бути артисткою. І для мене артист – це не тільки людина, ну, це універсальна людина, яка на сцені вміє і говорити, і співати, і тримати публіку, і танцювати. Така людина-оркестр. І я, напевно, коли навчалася в естрадно-цирковому коледжі, я і кайфувала там максимально, тому що нас готували з усіх боків. У нас була і акробатика, і танці, і сольфеджіо, так, і сценічна мова, і майстерність актора. Тобто навичок є дуже багато. І я завжди мріяла, що в Україні будуть мюзикли, так, що там можна буде використовувати всі ці навички. Але я з'явилася на телебаченні, тому що я чіплялася за столицю як могла. Я приїхала з маленького міста, я не знала тут нікого. Я знала тільки, що я мрію вийти до людей, мрію мати можливість виступати, бути собою, реалізовувати свої дитячі бажання, свої цілі, свої мрії. І там, де я могла говорити, я говорила. Там, де я могла співати, я співала.
Я дуже хотів працювати на телебаченні, але переїхавши в Київ, мене туди не брали. Тебе одразу взяли ведучою?
Ми з тобою приблизно одного віку, страшно говорити про цифри. <laughs> Так.
Тобі теж 24? Угу.
І я пам'ятаю ці CD-диски, ще дискети з твоїм резюме, з фотками, які ти робиш там десь, я не знаю, за смішні гроші, де ти позуєш, вдягаєшся, розносиш, і ти нікому не підходиш, потім ці імейли, які я розсилала. І ти знаєш, в нас тоді був дуже сильний комплекс меншовартості. Нам треба було, щоб нас визнали десь, і тоді на тебе звертали увагу тут в професійному колі.
Так.
Я пройшла кастинг, і я поїхала в Європу, до Будапешту, працювати на телебачення міжнародне. Я вела там програми в прямому ефірі, там по 3 години я без кінця розмовляла. Я пропрацювала там рік, і коли я повернулася до Києва, мене бачили тоді на українських каналах, тому що трансляція йшла на 2 українських канали, і продюсери звернули увагу, що я молода, красива, амбітна, вмію довго говорити, мені не треба писати тексти.
І тоді я змогла влаштуватися в Україні на телебачення.
Ти коли відчула популярність? От коли тебе вперше почали впізнавати? Коли ти була телеведучою чи все ж співачкою?
Найбільша, напевно, така перша хвиля публічності, вона прийшла після фабрики, після перемоги.
Победители первой украинской фабрики Александр Бодянский и Оля Цибульская!
І тоді це була така масова впізнаваність, тому що це був перше талант-шоу в Україні, так, і перше музичне шоу.
Ну, ти пам'ятаєш, коли ти саме вперше так впізнали?
Та, я їхала в маршрутці на канал і позаду передавала за проїзд, здається, і мене по голосу впізнали.
Ти певний час не хотіла згадувати «Фабрику зірок». Чому?
Був період, коли я не хотіла більше про це говорити, тому що після проєкту створюєш і створюєш, а люди пам'ятають там щось прадавнє, тебе чіпляє. Ти думаєш, блін, та зверніть увагу, тут і ось ця пісня вийшла, і ось це, і там цей концерт був, і ще щось. І воно мене чіпляло. Але глобально я цьому проєкту дуже вдячна, бо він мене познайомив з індустрією. У нас тоді були всі великі артисти. В нас був Юра Нікітін, який тоді був топ-продюсером в шоу-бізнесі. Так? Я тоді познайомилась вперше з Андрієм Данилко, наприклад. Так?
Угу.
Ну, тобто це були якісь такі ключові знайомства, після яких я вийшла з проєкту, і я вже знала і програмних директорів, і продюсерів.
Яке враження на тебе справив тоді Данилко?
Ну, він був дуже загадковий. Тоді я хотіла прям роздивлятися. Мені хотілося дивитися на його руки, на його міміку і зрозуміти, що в ньому всередині, бо я розуміла, що він більше і глибше, ніж те, що ми бачимо на сцені. Ми були за одним столом в такій компанії, що в нас не було якихось там дистанцій. Я навіть пила тоді з його бокалу.
Угу.
Мене Віктюк підколов, Віктюк постійно нам підкидав якісь історії, ну, щоб нас взяти на слабо. І він знав, що мене на слабо брати не треба, я не з тих людей. І я пам'ятаю, що ми після перемоги сиділи в ресторані, і ми щось там туди-сюди, і він так нахиляється до мене і каже, ти знаєш, є такий прикол, є така традиція в артистичному колі. Ну, якщо ти потрапляєш в коло з артистами чи з якимись там такими людьми, до яких ти хочеш дотягнутися, або які тобі дуже симпатизують, які мають певну там народну любов, яку ти хочеш, треба випити з його келиха.
Ага.
І показує мені на Данилка. <laughs> Я кажу. А він каже, давай. Я таке зробила це. Я тоді дуже була...
А він знав про це?
Ні.
А, і досі, може, не знає.
Я думаю, що він і не знає. Та я тоді була дуже схвильована, але Віктюк мені показав.
Юрій Нікітін тобі пропонував тоді співпрацю?
У нас був контракт з каналом із ним ще якийсь період, а потім ми якось збиралися з ним, спілкувалися просто так, і ні в мене, ні в нього не йокнуло.
У тебе була можливість тоді, коли всі дивилися на Схід і на Москву, поїхати працювати в Москві?
Та, і в мене і запрошень було багато. І після перемоги на фабриці ми були в Москві, тому що ми представляли Україну на конкурсі. І ми тоді поїхали, від каналу нас відправили. І після того був варіант залишитися в Росії.
Робити там кар'єру. І я прийшла після конкурсу і сказала, що я хочу додому. Мені чужі там люди, мені некомфортно, я не відчуваю, я не хочу, воно все не моє. Ми ніякі не братські народи, ми дуже різні. Я повернулася і більше туди не їхала.
Ну, Оля Цибульська у мене асоціювалася раніше як от ведуча весіль.
Це був період, коли в цьому амплуа мені було комфортно, я заробляла так гроші. А я дійсно дуже багато весіль провела. І в якийсь момент я розуміла, що ну, мені вже не цікаво, знаєш. Ну, коли ти виходиш і ти в принципі все знаєш. Але мені здається, що я з музикою для себе чітко розібралася якраз таки після народження сина, це років 9 тому, та Нестору зараз 9.
Угу.
І з початком повномасштабної війни я подорослішала, це нормально, це логічно. Ти знаєш, ми навіть в гримерці зараз дивилися якісь фото моєї 10-річної давності, і я собі дуже вдячна за цей шлях, тому що якби не це все, що було до, ми б з тобою сьогодні так не сиділи і не говорили, і я б себе, напевно, сьогодні настільки впевнено не почувала, як я почуваюся.
Я просто відкрию тобі одну таємницю. Я розмовляв з одним артистом.
Так.
Це було десь, напевно, роки 4 назад, і ми якось так заговорили теж за артистів. І коли почали за тебе говорити, знаєш, яке слово він тоді до тебе підібрав? Тодішнє, колгоспниця. Так.
Ну, дякую за комплімент. Насправді, я як людина з провінції дуже спокійно і дуже з повагою ставлюся до колгоспниць. Я вважаю, що це дуже розумні, мудрі і класні люди. Це любив, до речі, так мене обзивати Олег Боднарчук там в своїх чатах і в фейсбуках.
Угу.
Тому що для таких людей, як Олег, наприклад, для них культура українська, вона завжди була не провінційною, чимось немодним і неструйовим. З приводу українського мого походження і мови, і колориту, який в мені був, він ніколи не викликав ніяких комплексів. Я завжди з гордістю це робила і несла. Я пам'ятаю, який бум я викликала на телебаченні, коли я з'явилася в кадрі, тому що мало хто розмовляв українською. В радіо ефірі так само. І я сьогодні тобі казала, що мене впізнавали і впізнають досі за моєю мовою та й вимовою. Тому ні, з цього приводу в мене не було якихось комплексів.
Оль, не можу про це не згадати. Ми говоримо про шоу-бізнес і те, що тобі принесло досить непогані результати в піарі.
Давай.
Це, звичайно, скандал з Дзідзьо. Всі говорили, що це через тебе, значить, Дзідзьо розійшовся з своєю дружиною, що ти його коханка.
Угу.
Як ти це використала для себе і для своєї кар'єри?
Ці історії працюють. Завдяки і цій історії люди, які, наприклад, не цікавляться музикою, дізналися більше, хто така я і хто такий Дзідзьо. І ми навіть в інтерв'ю іноді вже прямо в лоб говорили, що ви ці історії вигадуєте, але що б ми не говорили, як би ми не відповідали, все одно казали, ну і досі кажуть, що мій син схожий на Дзідзьо. Плюс, ти знаєш, ну історія коханки – це точно не моя, тому що я за пісюном в черзі стояти точно не буду.
Раніше ти працювала ведучою на весіллях. Багато артистів дуже любили до повномасштабного вторгнення новорічні корпоративи. Твій гонорар, він збільшився, зменшився чи залишився на тому ж рівні, як і, наприклад, рік тому?
Він, напевно, такий, як був до початку війни. Я дуже тішуся, що зараз з'явилися ці концерти, тому що вони дають можливість працювати, дають можливість утримувати команду, так? Дають можливість платити податки, дають можливість донатити, відчувати, що ти робиш щось на своєму місці. І плюс зараз дійсно з'явилося дуже багато концертів і дуже багато колаборацій з благодійними фондами і з торговими центрами, де є можливість збирати гроші, так?
Так.
І реально допомагати.
У мене завжди було питання, коли от артист виступає на благодійному виступі, так, з ним музиканти, так? Артист, зрозуміло, не бере гонорар.
Угу.
А музиканти теж безкоштовно виступають?
Ну, є заходи, які кажуть, що ми можемо покрити мінімальну команду. Тоді я прошу платити команді.
Ага.
Платять звукорежисеру, гітаристу, наприклад, платять художнику по світлу і гримеру.
А це справедливо, якщо, наприклад, є благодійний захід, так, на якому погоджується оплатити команді гроші, так, а артисту не платять.
Я розумію, про що ти. Глобально, якщо говорити просто міряти людськими ложками і мірками, то це, напевно, неправильно, так, що мали б кошти отримувати всі. Але я пам'ятаю концерти, особливо на початку, коли я платила команді, там, де не могли платити, бо мені хотілося і досі хочеться дати відчуття, що я тримаю купи всіх своїх людей, так, що вони потрібні.
Собі відчуття такі?
Ні, їм так само, що вони потрібні, що вони важливі, дати їм можливість відчути, що вони заробляють, так, і так само, що ми команда, що я про них дбаю.
Їм? У тебе ж вийшла книга, так?
Так.
Давай відверто.
Угу.
Ти на ній заробила?
Ну, рано казати, тому що вона в продажу ще не так давно. Щось заробила, так. Для мене книга – це не про гроші було, а це історія дитячої мрії.
А чому саме зараз? Ну ти ж могла її випустити там ще й 2 роки тому.
Вона не дописувалася. От я її почала писати в ковід, вона не дописувалася.
Угу.
Потім почалася велика війна, було взагалі недописання. Потім я прийшла якось до тями, як ми всі перечитала, і зрозуміла, що та Оля, яка писала раніше, і та, яка зараз, це дві окремі людини.
Угу.
Більшість розділів я переписала і дуже щаслива, що зараз ця книга вийшла максимально схожою на мене. Ми змогли її з книголав видати, і я дуже тішуся, тому що мало того, що вона мене полікувала, вона зараз дійсно подобається людям, подобається дівчатам, і її внесли в топ-5 книг про ментальне здоров'я.
Ух ти.
Та.